Сьогодні маємо за честь разом з вами відкрити ці пам'ятні знаки на стінах вашої школи. Пам'ятні знаки нашим землякам, молодим людям, справжнім героям. Що між ними спільного? Виявляється, дуже багато. Вони народили, жили в нашому місті, вони вдвоє навчалися в цій школі. Вони обидвоє мали добрі мирні професії, обидвоє працювали за кордоном. Але обидвоє під час війни, коли стала потреба захищати країну, вернулись сюди. Вони навіть починали служити разом в територіальній обороні. Але кожен з них показав чудеса мужності, гідності, героїзму, незважаючи на те, що вони не були професійними воїнами, так? Вони були мирними людьми, але були мужніми воїнами, були добрими друзями для своїх побратимів. На жаль, загинули, але перейшли жити в інший вимір. Вони тепер живуть в нашій пам'яті, в нашій свідомості. На їхньому прикладі маєте навчатися ви і нові покоління школярів.